країна України. Всі мусять почути це повідомлення, і навіть президент України мусить слухати це. Господь говорив мені багато речей про Україну, і яке повідомлення я повинен подати вам. Почнемо один одному. перш за все. Я хочу сказати, що відновлення України є можливим господь сказав мені двічі. це є можливо. Це є можливо. Він буквально сказав мені. Це можливо, це можливо. Він сказав мені ці, ці два речення два рази. Може це здаватися неможливим, ситуація може здаватися неможливою, але Господь має силу відновити речі з пороку. Як сказано в Псалмі 113, вірш 7, Господь підійме немічних, немічних і з поруку to be impossible, the Lord is able to Коли все виглядає неможливим для бога. Все є можливо. Тепер слухайте мене дуже уважно, щоб дізнатися, як відновити цю країну. це не політична ситуація. Може, Ви дивитесь на зовнішню політичну ситуацію в її формі, але Господь показав мені, що це не є. Ця ситуація, може, це не буде легко для вас це почути, і для мене так само доносити це до вас, але я повинен передати вам це повідомлення, бо воля Господня відновити країну Україну. Хто має вуха, щоб почути голос Господа? Слухайте, це є гріх є. Української нації, це і гріхи, предків України. Це все було причиною початку війни, початку війни. Господь сказав мені, що народ України розгнівав престол Господній. І Господь сказав мені, тому що Україна розгнівала престол Господній. Це спонукало. Це було спонукою дозволу того, що вороги атакували Україну все в руках Господня. Господь може благословити націю в, в будь-який час. в моменті. І ви повинні пам'ятати, що це рішення не є в людській силі, це є в силі тільки Бога. Україна повинна покаятися тому що як ви зворушите серце Господа. Все миттєво може вирішитися. Господь сказав мені, що, що це гріхи предків України, гріхи нації України, спричинило цьому статус. Вороги України були зрушені. Порушені всередині, то атакувати Україну. зараз час покаятися, бо Господь каже, що знищ, точка знищення України є дуже близькою. господь сказав мені, що Україна буде як місто Ніневія в часи Йони і як Йона проголосив великому місту Ніневі, так само я кажу це повідомлення для вас. Профет Йона, пророк Йона голосив великому місту Ніневії, що через 40 днів місто буде зруйноване. Але коли пророк зробив цю заяву, люди Ніневії від найбільшого до найменшого, від найвищого до найнижчого, навіть цар послухали і повірили повідомленню від Пророка. Після того як вони повірили, вони щиро покаялися, щиро покаялися. Всі одягли верети, що і щиро, щиро покаялися з глибини їхнього серця. І Господь скасував покарання на ці, для цієї країни, для цього великого міста. І він дозволив цьому великому місту Ніневі ще багато років коли наближався день знищення великого міста Ніневії. оскільки вони зворушили серце Господа, він скасував покарання на знищення міста. і господь сказав мені, я не я не спекулюю зараз з вами. Господь дійсно сказав мені, я не маю причини жартувати з вами. навіть це повідомлення є для мене дуже важко вам подавати. Мені немає ніякої користі говорити це для вас. я знаю, що я мене будуть критикувати, і люди будуть насміхатися. Хто має вуха, щоб почути голос Господа? Хто має смиренні вуха? Нехай почує. точка знищення української держави. Дуже дуже близько. але можна повернути можна це все відвернути і відновити Україну. Ви повинні покаятися так само, як Ніневія покаялася після проголошення пророка. І я тут щоб заявити, що в день що день національного знищення України дуже дуже близько. І я вам кажу, тому що Господь промовився до мене. І Господь каже: покайтеся, покайтеся. Справжнє покаяння є єди, єдиним способом торкнутися серця Ягве. Якщо ви зворушите його серце, все вирішиться. І Господь біоресторейшн проводив до мене. Якщо ви справді покаєтеся зараз від щирого серця, Бог сказав, що дасть Україні ще кілька років. господь да, господь дозволить нації України. Декілька років. Ангел Господній розмовляв зі мною, що місто Ніневія після того, як Бог простив їм, воно все ж таки було знищене багато років пізніше. Після того, як Бог пробачив їм, дозвольте мені коротко це пояснити. Після того, як пророк Йона проголосив, про Покарання великого міста люди прислухалися до слів пророка, і всі люди щиро покаялися. І після цього Господь простив. Господь простив велике місто Ніневі і дозволив йому існувати багато років. І Господь буквально говорив зі мною, що історія свідчить, велике місто Ніневія було зруйноване через багато років. Господь сказав, що через багато років вони були знищені, бо повернулися до злого. Вони знову повернулися до злого. То, тобто, після того, як Господь вибачив їм, вони повернулися знову до зла. Отже, коли Господь дав їм ще багато років, вони повернулися до зла і знову були, і, і це спонукало їхньому знищенню. І Господь промовив до мене, якщо український народ покається зараз, Господь дасть вам ще кілька років. Але це залежить від вас, говорить Господь. Ви повинні вести святе життя і господь сказав, ви повинні навчити своїх дітей, як бути відокремленими від світу для Бога, як бути відокремленими від світу заради Господа. Бог сказав, ви мусите жити святим життям і навчати своїх дітей, щоб і далі жити святим життям. Тож після того, Господь вас простить, ви зможете ще трохи триматися, щоб країну Україну на Україну не прийшла загибель. Господь сказав це залежить від вас. І зараз він закликає вас покаятися, і Господь сказав мені, що багато людей моляться. Він сказав, що що багато людей, які моляться і плачуть за за країну України. І сказав Господь, що та молитва торкнулася неба. Але Господь сказав мені, що справжнього покаяння ще не було. Я знаю, що сказав Господь для мене. Тому я знаю, що народ України молиться. Багато людей продовжують молитися. Тож, почувши моє повідомлення, ви можете задуматися. Я знаю, Я знаю, що ви молитеся. Господь сказав мені це, що люди моляться, і молитва досягнула неба. Але Господь також сказав мені, що правдивого покаяння в цьому народі все ще немає. І Господь сказав, ви повинні покаятися у ваших гріхах, ви повинні покаятися у своїх гріхах і гріхах ваших предків. It's time to Зараз час покаятися. Рішення не в руках людини. як сказано в Осії 14 14 глава 3 вірш. Сказано Асирія. не може врятувати нас. що з що вони мають, що мається на увазі. Асирія символізує імперію, національну силу, національну могутність. І в слідуючому вірші сказано, що ми не будемо їздити на конях, що означає, що ми не будемо покладатися на коней, ми не будемо покладатися на, на, на воєнну силу. Це, це означає, що не не покладатися на силу нації, імперії і навіть армії. And the verse in the book Осія 14.3 продовжує. Ми знаходимо милосердя і любов в руках Господа. Тому ваше спасіння в руках Господа, не в політиці, справа не в силі країни чи в армії це не сила могутньої країни, ні. Рішення в руках Господа. Тому що в його руках ми знаходимо милосердя, любов, милосердя і благодать. Як сказано в друг, в другій книзі Хронік 7 Сьома глава, 14 вірш і мої люди, що покориться що кличуть моє ім'я. Я почую з неба, прощу гріхи. Я вилікую їхню землю. Другий хронік, 7 сьо, глава, 14 вірш. Це Боже послання до вас. Ці слова це Боже послання до вас. Сила і влада в руках Господа. Отже, вам потрібно зворушити серце Бога. Серце Ягве, який в небі. Рішення є в ньому, як це написано в Осії 14 глава, 3 вірш. Якщо ви покаєтеся, Господь простить український народ. Псалмі 103, вірші 8, 9, говориться, милосердний і милостивий Господь, довготерпеливий. І Господь не буде злитися повіки. Псалмі сто третьому, вірш 8, і 9, говориться. Коли коли ви покаяєтеся, Господь готовий вас пробачити. В Україні бракує справжнього покаяння, щоб зворушити серце Господа. Рішення в його руках, і ви мусите зворушити його серце. Від великого до малого, від великої позиції людини до низької позиції людини. Ви мусите послухати це повідомлення. Я тут не щоб жартувати. Господь сказав, що наближення знищення народу дуже близько. Але в цей самий час. Господь сказав буквально двічі нас на мої вуха, це можливо, це можливо. Відновлення можливо для України. Точка знищення України дуже близько, але в цей самий час Господь говорить, що віднова України можлива. що це є можливо? Це є можливо. і ключ до відновлення. Це є ваше покаяння. Господь. Кличе до справжнього покаяння. Люди України, слухайте моє повідомлення. Всі, ви мусите послухати це повідомлення і покаятись серйозне правдиве покаяння. Ви мусите плакати, кричати. Ви мусите вилити своє серце і свій дух зі сльозами. Каятися це зрушить серце Господа, і Господь має силу і владу. І саме, саме Він може відновити український народ, українську націю. І Господь сказав, я мушу звістити це пророство до нації України. У кого є вуха, хто має скромні вуха, щоб почути звістку. Послухайте. Де десять праведників країни, України? Господь шукає цих десять праведників, чоловіків, як записано в книзі Буття, 18 глава, 22, 23, 33 вірш. Авраам сказав Господу, у тому місті содомії, Боже, якщо там є 50 праведників у цьому місті, повному гріхів, чи ти знищиш це місто разом з тими 50 праведниками? І Господь відповів: якщо там є 50 праведників, то я пожалію все це місто заради них. Котіаврамськ запи продовжував питати: якщо там 40 людей, що якщо, якщо там 30? продовжую, а якщо там 20, якщо там 10, і Господь закінчив на тому, що як там тільки 10 праведників, я не знищу, я не знищу це місто заради 10 людей. Де ці 10 праведників? Чи ви один з тих 10 праведників? Чи ви один з тих 10 праведників, які йдуть які впляхнуть на підлогу і посять, і виливши своє серце зі сльозами, з чистим серцем і справжнім покаянням. Покайтеся, як ніколи перед цим. Чи ви серед тих десяти, щоб слухати це повідомлення від Бога? Якщо ви – люди, Якщо ви ці праведні люди, це час покаятись. це час покаятись. Господь може відновити країну Україну. Він шукає праведних людей з чистим серцем. Я хочу звернутися до нації України. Будь-яка людина, що слухає моє повідомлення. Що зараз слухається повідомлення. Ти, ти, хто слухає це повідомлення, я хочу, щоб ти став тим правдник. Прийди перед Господа. Вилей свої сльози, свій дух. Справжнім покаянням давайте зворушимо серце Господнє разом з чистим покаянням. покайтеся в своїх гріхах, покаяйтесь, покайтеся в гріхах своїх предків, покайтеся за гріхи наро нації України. Це не людське повідомлення, це повідомлення від Господа. Коли я відпочивав, Господь розбудив мене і буквально голосно промовив до мене. Я тут не для того, щоб жартувати з вами. Якщо ви той, хто хоче сміятися і відкинути це повідомлення, нехай так буде. Якщо ви один з тих, що скаже ми, о, ми молимося. Нехай так буде. Якщо ви хочете висміяти, нехай так буде. Якщо ви один з тих, що кажете, цей божевільний щось говорить. Нехай так буде. Я просто знаю голос Господа і інструкції від нього. Якщо ви один, хто слухає з смиренними вухами і приймете це слово та пророцтво, і будете і зробите живим це слово від Господа. Нехай так станеться. Всі, хто слухає це повідомлення, мусите бути цим праведником, щоб отримати це повідомлення. Щоб зробити це слово живим у вашому серці. І Господь говорив до мене: якщо народ України прийме це послання, прийме це послання, зробить його живим у, своїх, у своєму серці. Господь промовив до мене. Він сказав: Я відновлю цю країну. Це є пророцтво для народу України. Шалом.